За інформацією адміністрації комунального підприємства «АвтотрансСервіс», підприємством проводиться систематична робота щодо оновлення контейнерного парку для збору твердих побутових відходів. Зношені та потребуючі заміни контейнери потрапляють в цех підприємства на ремонт, зварювання та фарбування. Після проведених маніпуляцій знову потрапляють в контейнерний парк. 10 червня працівники підприємства провели таку заміну зношених контейнерів на сміттєвих майданчиках по вулицях Захисників України, Кишинівській, Єврейській, провулку Лиманському. Якщо на ваших мікрорайонах ви помічаєте контейнери для збору відходів, які прийшли в негодність, потребуючи заміни, повідомляйте за телефоном комунального підприємства «АвтотрансСервіс» 067 009 93 80 або за телефонами контактного центру міської ради 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.